Добрий день, малята! Сьогодні з вами на занятті ми будемо робити ось таке осіннє дерево.
Для роботи нам буде потрібно роздруківка дерева, картон п'ятнадцять на двадцять сантиметрів, стека, пластилін кольорів осіннього дерева, жовтий, оранжевий, червоний, на ваш вибір, зелений для травички, коричневий для стовбура. Одна двошарова серветка на ваш вибір, в мене жовта і оранжева. А також потрібна мотузочка, ось така тридцять сантиметрів завдовжки, ножиці. І потрібен олівець, паличка для суші або замість неї пензлик ось таким кінчиком.
Беремо шаблон дерева, прикладаємо на картон, тримаємо лівою рукою і вирізаємо контур нашого дерева. Ось таке дерево в нас вийшло. Ось дивіться. Ножицями треба зробити відразу ось таку дирочку. І вставляємо туди мотузочку, зав'язуємо її на вузелочок. Беремо коричневий пластилін і відрізаємо від нього шматочки приблизно однакового розміру. Так, тепер беремо один шматочок, треба його трошки пом'яти. А тепер розкочуємо, розкочуємо і робимо такі довгі ковбаски. Розкочуємо між долоньками. Ось такого розміру вийшла у нас ковбаска, і прикладаємо до стовбура і придавлюємо трошки пальчиками, щоб воно приклеїлося. Беремо наступний шматочок, теж його зминаємо. Пластилін становиться м'яким і його легко розкочувати. Скочуємо знов ковбаску.
між долоньками і прикладаємо щільно біля першого. Притискаємо пальчиками. І так робимо з усіма кусочками. Ось такий стовбур в нас вийшов. Тепер зробимо травичку. Від зеленого шматочка відрізаємо маленький шматок. Так, треба його теж зім'яти пальчиками. І ми його приклеїмо ось тут під деревом і притискаємо так, щоб не було видно картону. Ось це буде наша травичка. Далі беремо іншого кольору пластилін, вибирайте жовтий, червоний або оранжевий, і теж нарізаємо його на кусочки. Я беру оранжевий, нарізали, беремо і розминаємо ручками. Коли він стає м'яким, ми його приклеїмо ось сюди, на крону дерева. Притискаємо щільно і наступний. І так робимо зі всіма шматочками. Тепер а, в мене закінчився оранжевий пластилін. Подивіться, якої товщини треба зробити а, наліпки. У нас залишився жовтий і червоний пластилін. Ми теж його нарізаємо на шматочки і теж будемо ліпити на наше дерево. Ось так ми доліплюємо наше дерево. Так, доліплюємо його. І пластилін в нас, пластилін в нас залишився ось такої товщини. Подивіться. Ми беремо далі ось таку серветочку, в мене оранжевого кольору, і ми нарізаємо її на е, довгі смужечки. Тепер наші смужечки ми складаємо і нарізаємо їх на маленькі шматочки, приблизно як квадрати. Беремо паличку для суші або пензлик. Ось таким круглим кінчиком я візьму пензлик. Одною рукою тримаємо пензлика, а іншою рукою ми беремо е, папірець, прикладаємо до крони і ось так кінчиком вдавлюємо у пластилін. Беремо наступний, так, також прикладаємо і вдавлюємо. І так поступово ми робимо пухнастою всю крону нашого дерева. Ось така пухнаста крона дерева в нас виходить. Дуже гарна, дуже гарна, чудово. Так, тепер нам треба зробити листочки, які впали на травичку. Те ж саме прикладаємо папірець до травички і придавлюємо. Листочки впали на травичку під дерево.
Ось таке гарне осіннє дерево в нас вийшло.
Такими деревами можна прикрасити свою кімнату. До побачення, до нових зустрічей!